Темрява Аркгема поглинає все живе, а невидимі руки давніх істот тягнуть до себе кожного, хто зважиться ступити в цей містичний і моторошний світ. Карти, наповнені забороненими знаннями, ведуть до божевілля, а кожен новий доказ лише наближає дослідників до загибелі. Чи зможете ви зібрати всі таємні докази, які дозволять вам протистояти надприродним містичним істотам, допоможе дізнатися гра «Жах Аркгема. Лист Лавкрафта» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Жах Аркгема. Лист Лавкрафта» продовжує серію ігор, які почалися з гри «Листи закоханих», але тепер переносить події у похмуре, сповнене таємницями й жахіттями місто Аркгем. Ця гра розрахована на компанію від двох до шести гравців, де вам доведеться виступити у ролі дослідників. Кожного ходу ви маєте розігрувати одну із двох карт з руки, активуючи її властивість. Головна ваша мета в раунді – змусити усіх інших учасників вибути з гри, або ж мати карту з найбільшим числом по закінченню колоди. Це принесе вам один жетон міту. Але не спішіть радіти, адже перемога в партії дістанеться лише тому, хто матиме або два жетони розсудливості, або три жетони божевілля. На початку партії роздайте кожному гравцеві по одній карті пам'ятці, знайдіть карту яйця монстра та відкладіть її в бік горілиць. Після чого перетасуйте позосталі карти і відкладіть одну карту в бік до лілиць. У цьому раунді цю карту не використовують. Далі роздайте кожному гравцеві по одній карті, а позосталі покладіть стосом на центр стола. Проте за гри вдвох додатково вам буде потрібно відкрити ще п'ять карт із колоди, виклавши їх горілиць. Ці карти також не будуть використані в поточному раунді, але вони дадуть вам деяку інформацію про те, які карти на руці може мати ваш суперник. Наприкінці залишається визначити першого гравця, нехай їм буде той, хто останнім розгадав таємницю. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру «Жах Аркгема. Лист Лавкрафта» йде за раундами і триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться зібрати або два жетони розсудливості, або ж три жетони божевілля. Під час раунду гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви повинні добрати одну карту з колоди, після чого обрати одну із двох карт на руці і викласти її горілиць перед собою, застосувавши її властивість розсудливості або божевілля, залишивши карту лежати на столі, після чого передати хід наступному гравцеві.
Всі зіграні та скинуті вами карти залишаються лежати горілиць перед вами у вашій зоні скидання. Таким чином, будь-хто із гравців у будь-який момент партії може подивитись, які карти вже були розіграні у поточному раунді. Тож, наприклад, зараз ваш хід. Ви добрали карту та зіграли музиканта. Активували його властивість розсудливості, що змушує одного з гравців скинути карту і взяти нову з колоди. Ви обрали себе і після цього передали хід гравцю ліворуч. Кожна карта в колоді має своє число, вказане у верхньому кутку, а кількість ромбів та смарагдів позначає кількість цих карт у колоді. Загалом усі карти в грі поділяються на два типи: карти Аркгема, що мають лише один ефект розсудливості, та карти іншого світу, які мають як ефект розсудливості, так і другий ефект божевілля. До речі, карти з однаковим числом мають однаковий ефект розсудливості. Загалом, властивості усіх карт дуже зручно помістились на підказці кожного гравця, і зараз ми з вами детально розберемо кожну із них окремо. Проте, зважаючи на те, що у грі є два типи властивостей – розсудливості і божевілля, вони розігруються по-різному, відповідно до вашого стану розуму, з чого ми її розпочнемо. Отже, якщо у вашій зоні скиду лежать виключно карти Аркгема, тоді ви вважаєтесь розсудливим і ви можете активовувати лише властивість розсудливості на зіграних картах, навіть на картах іншого світу. Проте, якщо у вашій зоні скиду є бодай одна карта іншого світу, зігравши карту, ви вільні обрати який із двох ефектів – розсудливості чи божевілля – зіграти. Однак, якщо ви божевільний, тобто маєте хоча б одну карту іншого світу горілиць перед собою, на початку ходу ви повинні пройти її перевірку розсудливості. Для цього відкрийте стільки карт із верху колоди, скільки карт іншого світу є у вашій зоні скидання. Якщо ви відкриваєте будь-яку карту іншого світу, то провалюєте перевірку і вибуваєте з раунду. Якщо ви відкриваєте лише карти Аркгема, то успішно проходите перевірку і продовжуєте свій хід. Проте може статися, що під час перевірки розсудливості у вас вичерпується колода. Тоді раунд негайно закінчується, і якщо останньою була карта Аркгема, то ви проходите перевірку і не вибуваєте з раунду. Після проходження перевірки, незалежно від результату, покладіть усі відкриті карти до своєї зони скидання. А тепер давайте розберемо властивості кожної карти окремо. Тож, якщо ви маєте на руці карту дилетантки або Ктулху і викладаєте її до своєї зони скиду, тоді ви негайно вибуваєте із раунду. Проте, якщо маючи щонайменше дві карти іншого світу у своїй зоні скиду, ви розігруєте Ктулху, ви відразу перемагаєте в раунді. Щодо карт з цифрою сім, якщо під час вибору карти для розігрування ви маєте цю карту на руці, а також ще одну карту з числом п'ять або більше, то ви повинні зіграти співачку або шогота. Якщо ж ви маєте на руці і співачку, і шогота, то можете вибрати, яку з карт зіграти. Однак ви вільні грати карту з числом сім, навіть якщо ваша друга карта має цифру менше п'яти. Проте, якщо ви зіграли шогота, будучи божевільним і маючи на руці карту з числом п'ять або більше, то ви показуєте свою другу карту і негайно виграєте раунд.
Якщо ви граєте карту з цифрою шість, активуючи її ефект розсудливості, ви повинні обрати іншого гравця та потайки обмінятися з ним картами на руках. А ось ефект божевілля за розіграшу Рендал Талінгаста дає змогу забрати карти з рук усіх інших гравців, потайки переглянути їх, узявши на руку, а після чого роздати кожному гравцеві по одній карті з руки на ваш вибір. До речі, ви можете віддати карту, яку мали на руці перед тим, як забрали карти в інших гравців. Активуючи ефект розсудливості на карті з п'ятіркою, ви обираєте будь-якого гравця, навіть себе, і вибраний гравець скидає карту з руки і бере нову карту. Якщо в колоді немає карт, то в такому випадку гравець бере карту, яка під час приготувань була відкладена до лілиць у бік. Ефект божевілля з карти монстра диктує обрати будь-якого іншого гравця та забрати його карту собі, а противник бере на руку відкладену карту яйця монстра. Після чого ви повинні зіграти одну з двох карт на своїй руці, застосувавши один з її ефектів і скинувши її як завжди. До речі, якщо таким чином ви граєте Ктулху, то вважайте, що монстр у вашій зоні скидання. Активуючи ефект розсудливості з карти з трійкою, ви повинні обрати будь-якого іншого гравця і потайки порівняти з ним карти на руках. Гравець, який має менше число на карті, вибуває з раунду, розкриваючи свою карту. Якщо ж карти мають однакові числа, то ніхто з вас не вибуває з раунду. Проте ефект божевілля диктує вибрати іншого гравця в стані розсудливості. Він відразу вибуває з раунду. Проте, якщо ж ви застосовуєте цей ефект тоді, коли в раунді не залишилося жодного гравця у стані розсудливості, ефект не спрацьовує. Розігравши ефект розсудливості карти з четвіркою, ви отримуєте захист, тобто до початку вашого наступного ходу жоден гравець не може вибрати вас ціллю ефекту зіграної ним карти. Однак на вас усе ще можуть впливати карти, які впливають на всіх гравців, наприклад, ефект карти з цифрою шість Рендал Талінгаст. До речі, якщо ви застосовуєте ефект карти, що передбачає вибір іншого гравця, всі інші гравці захищені безпритульницею або некрономіконом, то ефект не спрацьовує. Утім, ви все одно скидаєте карту. Однак, якщо ви застосовуєте ефект, що передбачає вибір будь-якого гравця, як от за розіграшу карти музиканта, а всі інші гравці захищені, то ви повинні вибрати саме себе. Ефект божевілля карти Некрономікона дає змогу повністю захиститись від вибування з раунду. Тобто, скинувши карту дилетантки, ктулху або яйця монстра, їхній ефект не спрацьовує. Так само при порівнянні карт за допомогою розіграшу боксера чи глибоководного ви у жодному разі не вибуваєте зі гри. Проте ви все одно повинні щоходу проводити перевірку розсудливості, однак якщо ви відкриваєте карту іншого світу, вважайте, що ви успішно пройшли перевірку. Активуючи властивість розсудливості з карти з двійкою, виберіть іншого гравця та потайки подивіться його руку. А активувавши ефект божевілля, ви так само дивитесь карту на руці обраного гравця, після чого ви виконуєте повний додатковий хід, тобто взяти карту, зіграти карту і застосувати її ефект, проте без проходження перевірки розсудливості на початку додаткового ходу.
Щодо ефекту розсудливості з карти одинички, то ви повинні обрати будь-якого іншого гравця і назвати число від нуля до вісімки, крім одиниці. Якщо карта з названим числом є на руці гравця, він відкриває цю карту і вибуває з раунду. В іншому випадку нічого не відбувається і гравець, якого ви обрали, не зобов'язаний показувати вам карту для підтвердження. А ось ефект божевілля з карти культисти також потребує вибору іншого гравця, і якщо цей гравець має карту з одиничкою, тоді він вибуває з раунду. Проте, якщо одинички в нього немає, тоді назвіть інше число, і якщо воно співпадає з числом на його карті, він так само вибуває. Активуючи ефект розсудливості з карт Автомат та Рельєф, ви повинні вибрати будь-якого гравця, навіть себе. Після цього відкрийте дві карти з колоди і покладіть ці карти в зону скиду вибраного гравця. Якщо при застосуванні ефекту колода вичерпалася, перемістіть карти до скиду гравця і завершіть раунд. Ефект божевілля диктує вам перевернути колоду горілиць, щоб її найнижча карта стала відкритою. До кінця раунду всі гравці бачитимуть наступну карту, яка буде взята з колоди, проте гравці не можуть дивитися інші карти в колоді. На початку свого наступного ходу, перед перевіркою розсудливості, за бажанням ви можете завершити раунд тим самим способом, як і тоді, коли вичерпується колода. Якщо ви зіграєте карту «Яйця монстра», ви відразу вибуваєте з раунду. Однак, якщо ви скидаєте цю карту без розіграшу, наприклад, за ефекту музиканта, ви не вибуваєте з раунду. Таким чином, виконуючи ходи, раунд триває до моменту, поки або за столом не залишиться тільки один гравець із картою на руці, тоді він і перемагає в раунді, або поки не закінчиться колода на центрі стола. Тоді гравці відкривають позосталі карти на руці, і той із гравців, хто має карту з найбільшим числом, і стає переможцем. Якщо таких гравців декілька, усі вони вважаються переможцями. Переможець раунду отримує один жетон міту, однак ці жетони двосторонні, і якщо наприкінці раунду ви розсудливий, тобто не маєте жодної карти іншого світу у своєму скиді, покладіть жетон міту стороною розсудливості догори біля себе. Якщо ж ви маєте хоча б одну карту іншого світу у своєму скиді, жетон міту треба викласти стороною божевілля догори. Після цього розпочинається новий раунд знову з приготувань, тобто ви перемішуєте всі карти, відкладаєте одну з них, роздаєте кожному учаснику по карті і розпочинаєте раунд, де першим гравцем стає учасник, який одержав перемогу в минулому раунді. Якщо переможців було декілька, навмання виберіть одного з них, хто розпочне новий раунд. Таким чином, вся партія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться зібрати або два жетони розсудливості, або ж три жетони божевілля. Він і стає переможцем. Якщо ж стається так, що декілька гравців одночасно досягають умов перемоги, усі вони вважаються переможцями.
Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Жах Аркгема Лист Лавкрафта. До речі, якщо вас зацікавила ця серія ігор, то зверніть увагу на класичну версію гри Листи закоханих, або ж оберіть версію Зоряні війни Палац Джабби, кожна із яких має свої цікавинки в ігроладі, з якими ближче ви зможете познайомитись, переглянувши відеоправила на каналі Lord of Boards. Однак, якщо у вас залишились якісь питання по правилах цієї коробочки, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!